Добрий день! Ми з вами зараз знаходимося в кабінеті логопеда, і я сьогодні хочу провести невеличку екскурсію по кабінету і розказати вам, для чого, власне, потрібний цей простір і що тут саме відбувається. Я називаю цей кабінет лабораторією розвитку мовлення дитини. Зараз ви знаходитеся в оглядовому кабінеті. Взагалі в нашому центрі є два кабінети, де проводяться корекційні заняття з маленькими пацієнтами. В цьому кабінеті у нас відбуваються первинні зустрічі. Ми знайомимося з пацієнтами, з їх батьками, маємо можливість провести обстеження і проводимо декілька занять. А наш кабінет оснащений всім необхідним інструментарієм логопеда для обстеження всебічного мовлення дитини і для занять. Власне, тут відбувається первинна зустріч з пацієнтами і також низка корекційних занять. Для обстеження мовлення ми використовуємо різноманітну літературу, словнички, книжки, посібники для того, щоб знати, з чим ми маємо справу. В кабінеті є достатня кількість іграшок, які розділені по тематиках, і ця тематика дозволяє правильно спланувати корекційну програму, яка потрібна кожній дитині. У кожного логопеда є основний інструментарій, який використовується для звукопостановки. Це є звукопостановочні зонди. Колись на інших наших зустрічах я детально покажу всі зонди і розкажу, для чого вони потрібні. Зараз можу сказати тільки це, що застосування сучасних методик, взагалі, таких як зондовий масаж артикуляційного апарату, дозволяє набагато швидше і ефективніше поставити звуки дитині і поправити мовлення. Зараз я, власне, вам покажу, як це відбувається. Значить, от тут у нас знаходяться контейнери. Оце от три контейнери, в які завантажуються безпосередньо зонди. Спеціаліст перед роботою з зондами ретельно обробляє руки, використовує дезінфектор, безворсові серветки. І інструменти до нас попадають ось в такому стерильному боксі. Кожний інструмент знаходиться в спеціальному пакетику. Вони повністю простерилізовані і обробляються в спеціальному приміщенні, яке в нашому центрі є. Після того, коли проводиться маніпуляція, взагалі кожний предмет, який попадає до ротика дитини, проходить ретельну стерилізацію. Спочатку попадає от в цей пластиковий контейнер. Сюди кожного разу, якщо є потреба, заливається спеціальний дезінфікуючий розчин. Після того молодша медсестра перекладає ці використані інструменти ось в цей контейнер і заносить їх в стерилізаційну кімнату, де відбувається обробка їх в сухожарі і упакування в разові пакетики. Тут у нас знаходиться зона для занять з дітками молодшого дошкільного віку, а також старшого дошкільного віку. В даний момент я готуюся до занять з дитиною, ми опрацьовуємо дві лексичних теми – це Свійські тварини і ферма, і транспорт. Відповідно, вже готові матеріали для ігрової діяльності дитини. Обов'язково має бути настінне дзеркало в кабінеті для того, щоб ми робили перед ним вправи, і дитина запам'ятовувала, як правильно розташовувати язичок, губи і зубки для того, щоб вимовити кожний звук. По звуконаслідуванню відбувається звукопостановка певних звуків. Ті матеріали, які знаходяться в даній шафці, вони всі поділені по лексичним тематикам і використовуються на різноманітних заняттях з розвитку мовлення і корекції звукової мови. Ну, в даному випадку там у нас є набори звірів, це є дика природа і свійські тварини, це є малята і дорослі тварини, тобто мама і дитинка, коли потрібно працювати над словотворенням. Різноманітна велика кількість сортерів взагалі на любу тематику, починаючи від мультиплікації до сучасних автомобільних і будівельних технік. В боксах знаходяться також набори мультяшних героїв і засоби для розвитку дрібної моторики пальців рук дитини. Чи цей бокс у нас один із найулюбленіших, він застосовується для розвитку дрібної моторики рук дитинки. Іграшка повністю з безпечних, екологічно чистих матеріалів. То маємо можливість і рахувати, і вивчати кольори, і мінімально конструювати.